Чому вам вигідно працювати зі мною? По-перше, самому вийти з депресії практично неможливо. Я це подолала. По-друге, те, що я навчаю, я пройшла на власному досвіді і на багаторічному досвіді в альтернативній медицині. Я можу допомогти людині сьогодні знайти себе, своє місце під сонцем, дати людині інформацію, як бути здоровим, допомогти оздоровити власний організм, маючи досвід тисячі людей, які зверталися до мене і отримали свої результати. В чому ваша вигода ще працювати зі мною? Я володію квантово-хвильовою терапією, за допомогою якої ви отримаєте всі відповіді на ваші запитання, які турбували вас роками. Ви навчитеся чути себе, ладнати з собою і своїми домашніми, наладити стосунки між чоловіком, дітьми, батьками і так далі. Ви навчитеся нарешті приділяти собі час і любити себе, щоб не було відмовок, в мене нема коли, то робота, діти і так далі. Я навчу, як приділяти собі час, як цінувати себе, як доглядати за собою, як любити себе, як відчувати себе. Я даю дійсно робочу інформацію, яку перепробувала на собі. Я знаю, як вона діє, і знаю, що можу вам допомогти. Посилання буде знизу.